І ключ від міста з рук почесних громадян Осинівки отримує мер міста Грищук Василина Павлівна. Василина Павлівна, вам слово.
Дякую всім, хто за мене проголосував. Ви зробили правильний вибір. Я вас не підведу. Вже дуже скоро ви відчуєте покращення, тому що при владі чесна і порядна людина.
Рано ти собі владу присвоїла.
Так, стоп, стоп, репетиція! Ти капсулу з кров'ю ще до пострілу розкрив. Будь уважніший. Ой, погано, як все погано.
Я перепрошую, а коли нас годувати будуть?
Після твоєї реалістичної смерті. Так, увага, ще одна репетиція. Сидякін повинен бути впевнений, що це він сам перестріляв всіх румунських мафіозі та розплутав справу. Так, все, я поїхав за ним. Ой, цирк, а не спецслужби. Дайте пістолет і холості набої для цього столичного горе-агента.
Тепер Василина мер і ніколи не буде зі мною. Я от думаю, що мені з цим робити?
А що тут думать? Жениться треба. Жінки під вінцем задніх не включають. Ну, дуже рідко. Я таке тільки в фільмі з Джулією Робертс бачила. До речі, я б ту роль краще зіграла.
Та робив їй ту пропозицію, вона кільце не взяла.
Ну, значить, неправильно робив. От моя киця тільки на восьмий раз так мені сказала. Угу. Коли я дозрів з нормальною пропозицією, розумієш?
Не те слово. Думаю, все. Олежик розбився з 10-го поверху. Підбігаю, а він мені з відкритого перелому кільце дістає. Казка.
Тому, Гриша, розумієш, ти маєш зробити таку пропозицію, після якої у Василини не залишиться жодного сумніву.
Якщо пропозиція буде по-справжньому карколомна, то вона й не тільки від поста меру відмовиться. Я в свій час від кар'єри аніматора на круїзному лайнері по Дніпру відмовилась.
Ну і як це зробити?
Ну ми ж тебе якось від мінтів врятували? Врятували. Все, і з особистим життям тобі допоможемо, так. <laughs> І ми квити. Дивись, ти ж нам трошки грошиків дав? Дав. Ми на них новий реквізит для розіграшів і купили. <laughs> От його зараз і випробуємо. <laughs>
Твоя задача придумати промову, яка розтопить її серце. Наша задача доставити об'єкт під вівтар.
Але прошу вас, як би все не закінчилося, віддайте цю валізу Василині. Вона її заслужила.
Треба тут все продезінфікувати. Так, так.
Вась, вибач, що відволікаю, але Валерчик зник.
Як зник? В нього ж ввечері весілля.
Так отож, бо воно. Ми сиділи, підбирали шкарпетки, щоб без дюрок, в одному тоні, все ж таки свято. І тут слово за слово повертаюся, а його нема.
У шинках шукали?
Так в першу чергу. Всі обійшов. Ну, там, де йому дозволено, ніде нема.
Про що ви говорили?
Ну, так про весілля й говорили. Прикидували, скільки йому грошей подарують, чи відіб'ється свято, про його майбутнє з Яніною.
О, а ось тут детальніше.
Та що там детальніше, ми навіть толком поговорити не встигли. Він на цій темі якось затушувався, а потім сказав, що йому треба до туалету, і пропав.
Готуйте весілля, я його знайду.
У підсумку ми маємо осинівську вчительку, котра за 3 місяці стала мером міста та одночасно постійно допомагала румунському бандиту. Коротше, потрібно її пов'язати і вибити правду. Я на таксі, і не доставка протеїнів, і не що завгодно, що вам може знадобитись.
Артур, зачекай, я свій. Мене надіслали з СБУ, щоб допомогти тобі.
Кодове слово?
Немає ніякого кодового слова.
Це правда.
Угу.
Як ти мені допомагати зібрався?
Ось, пістолет та патрони. Погодься, без них буде складно затримати румунського контрабандиста.
Дякую за допомогу, агент Сміт.
Зачекай, це не все. У мене інформація по справі.
У мене достатньо інформації. Сидякін самотній вовк. І працює один.
Так, Так. А хто тут у нас сидить такий сумний? Це ж кандидат історичних наук. Мабуть, не зміг зав'язати краватку з нашого весілля і тому розплакався.
Так цей. Я не плакав. Мені просто вітром очі надуло. А як ти взагалі мене знайшла?
А де ж ще шукати наляканого весіллям Валеру, як не на лавці біля озеру, на якій ми сиділи перед нашим весіллям, і ти мені розповідав про щасливе майбутнє.
От-от. І нічого хорошого з цього не вийшло. Історія з Яніною може повторитись.
Валер, по-перше, від нашого шлюбу лишилося двоє чудових дітей. А по-друге, втекти з весілля як 18-річна наречена істеричка – це не вихід.
Та я не тікав. Я просто захотів побути сам.
Звичайно. Валер, треба бути трошки впевненішим. Повір мені, я знаю, що кажу. Ти ж боїшся не того, що не буде щасливого шлюбу. Ти боїшся, що ти не впораєшся. Ти боїшся, що в тобі розчаруються.
Самооцінкою в мене все нормально. Ну, припустимо. І що мені робити?
Підняти дупу з цієї лавки, почистити зуби і піти на весілля. Звичайно, це дивно, що колишня дружина вмовляє чоловіка одружитися на сусідці. Але, Валер, якщо ти цього не зробиш, ти так і залишишся Валерою. Вирішувати тобі.
Я в 99-му, коли до тітки в Кривий Ріг їхав, так знаєте, наскільки потяг затримали? На цілу добу. Але нічого страшного, я дібрався як король один в купе, адже решта квитки здали, а я не здав.
Остапе, дякую за твій оптимізм, але цілу добу я Валеру чекати не буду.
Яніна, зачекай.
Тату, швидше!
Валера, де ти ходиш?
Та я ходив нову краватку купувати для нового життя, але як і раніше не вмію її толком зав'язувати. Вася, допоможеш? Угу. Яніночка, будь ласка, зав'яжи мені краватку.
Серафима Петрівна, ваш вихід.
Цей прекрасний сонячний день. Човен під назвою «Кохання».
Да.
Ти чого трубку не береш? Охренів зовсім?
Ви рано що будете так вриватися? Між іншим, я з нещодавних пір начальник поліції. До мене стукати треба і питатися, чи можна увійти.
Павлуша, ти що, коли з кар'єрних сходів падав, голову зашиб? Забув, хто твій годувальник?
Да я зараз вас закрию за неповажне звернення до працівника поліції.
Я думав, тут надійний чоловічок сидить, а тут зрадник підступний.
Який же ви? Ви завжди викликали у мене омерзіння. Так що валіть на! Доки я вас не закрив. А хоча, знаєте, це всього лиш питання часу. До мене вже звернулася Василина Павлівна, щоб я ретельно переглянув усі ваші справи. Тарасюк.
Ну, буває таке, що тамада перемагає в конкурсі. Ну, а чому б не поборотися за пляшку прекрасної вишневої настоянки? Шановні, не хвилюйтеся, якщо хтось не встиг виграти настоянку, після може придбати її по акційній ціні, звертатися до мене. А тепер продовжуємо. І, як кажуть, сам п'ю і всіх запрошую.
А можна я скажу? А то ми вже п'ятий раз п'ємо і все без тосту.
Якщо ніхто не проти. Будь ласка.
Дорогі Валера і Яніна, я щиро рада за вас. Всі недоліки, які є у Валери, перекриваються плюсами Яніни. І навпаки. У Валери мінусів більше, а у Яніни плюси більші. <laughs> І ще, Валер, ти зробив правильний вибір. Я пишаюсь тобою. За молодих! Ура! Гірко! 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 Гірко!
А зараз я покажу фокус зі зникненням телефонних номерів всіх старих ухажорів тьоті Яніни. Можна ваш телефон?
Я йду до тебе, моя нерозкрита справа. Цього разу методи допиту будуть не такими гуманними, Василина Павлівна. Агент Сміт?
Агент Галушка, я не зрозумів. Чому мій син ще досі не повідомив мені радісну новину, що він ліквідував румунську мафіозну групу? М?
Альберт Геннадійович, я працюю над цим.
Погано працюєте. Де результат?
Слухайте, ми заради вашого Артура тут цілу театральну постановку підготували. Майже вся Осинівка йому підігрувати буде. Ми робимо все можливе, щоб він розкрив справу. Скоро все вийде, запевняю. І не хвилюйтесь, усі набої холості. Артур ніяк не постраждає.
Ну ти вже давай вирішуй питання. Бо інакше постраждаєш ти, Галушка.
Не можу повірити. Мій рідний батько влаштував для мене підставу. Тільки батько-ідіот може думати, що його син ідіот. О, ще й снайпери. Що ще ти підготував? Вертоліт? Добре. Час закінчувати це проплачене шоу.
Так. Працюємо по схемі весільний спецназ. Бистренько залітаємо, всіх мордою в пол, шукаємо Василину, потім признаємося, що то прикол, і поки всі шукають, хто той приколіст, що нас замовив, ми валимо. Угу.
А можна спочатку відійду помаленькому?
Частіше, ніж ти бігаєш пісять, тільки Поплавський дає прощальні концерти.
Та ну я не винувата, що кавун був такий смачний.
Іди уже. Так, часу обмаль, ідемо шукати Василину.
Заберись, Толя. Ти робиш це во благо. Во благо себе.
Так, тільки в півсили.
Один, два, три! Совпадение? Не думаю!
Браво! Шоу на вищому рівні. Такий цирк мій батько організував, Василину мером зробив, снайпера на дах загнав, пістолет мені з холостими набоями підсунув. Клас! Що далі? Можливо, у вас тут ще й будинки з картону, а? А!
Міцний картон. Грошей не пошкодували. І скільки вам мій батько заплатив, а, товариші актори?
Які актори? Я справжній мер. Можу посвідчення показати.
А я можу показати ларьок, де ви його роздрукували. Ви з мене дурники не робіть, зрозуміло? Я ж знаю, що все це не по-справжньому. Навіть шампанське.
Так. Василина Павлівна, тихо.
Що ви?
Василина Павлівна, тихо.
Якщо ви з приводу Григорія Савчука або Савчушеску, то я його давно вже не бачила і про його злочинні пригоди нічого не знаю.
Ми викликаємо вас на очну ставку з Григорієм. Ось запрошення.
А з яких пір на очну ставку викликають запрошення?
А з тих пір, як очну ставку проводять стецюки.
Олежка, та вона ж нас не знає. Ми прийшли від Гріші. Одним словом, ми не на пікніку, щоб не поспішаючи общатися. Гріша сам приїхати не зміг. Це занадто опасно. Тому прислав нас.
І на що він вас прислав, Стецюки?
Щоб ми вручили вам запрошення на одне із заходів неподалік. От.
А, я так розумію, тут гроші.
Давайте без оцих от вигадувань. А, да, це гроші, да.
Так. Якщо я не прийду, то наш спільний знайомий не заспокоїться?
Я вам більше скажу. Якщо ви не прийдете на зустріч з Грішею, він покінчить з собою. Тому вдягніть найкращу сукню і приїжджайте. Подумайте, може те, що саме ви спіймали букет, це не випадковість, а знак з Всесвіту.
Слухай, ні, ну про знак Всесвіту прям круто було. А от про самогубство не перегнула?
Зате тепер вона точно прийде.
200%.
Доброго ранку, герой.
Тобто, я щось пропустив?
Наркоз ще не відпустив. Ви врятували життя нашому меру Василині Павлівні, прикривши її своїм тілом. Вся Осинівка вам вдячна і не тільки. Ось вам винагорода із Києва.
Це нагорода агента Сміта. Ну, тобто я його так називаю. Підкашений такий. Возився зі мною, коли мене підстрелили.
А, агент Олександр Галушко.
Загалом він її заслужив. Потрібно бути супергероєм, щоб виконувати дурні накази мого батька.
Але вам, як агенту, це...
Ніякий я не агент. Моє місце на гражданці. Можливо, стану блогером або знайду собі роботу.
О, ну нарешті. Як кукуйка? Функціонує? Слідчого можна звати?
Нащо?
Ну як нащо? Щоб ти йому розповів, чого ти у Василину Павлівну стріляв.
Вона не прийде.
Слухай, Гріша, вона запізнюється всього на 3 хвилини.
Вона вчителька. Звичка у людини така – не запізнюватись.
Ну, якщо так, то життя на цьому не закінчується. Як то кажуть, в річці ще риби багато, а ти рибак видний.
Яка ж ти красива.
Цей святковий день я...
Маша, я вас прошу, Стецюки, можна я сам? Ти наймиліша, найдобріша і найніжніша жінка в світі. Коли я вперше тебе побачив, то відразу збагнув це. До мене не зразу дійшло, але я вже тоді зрозумів це.
Я так кохаю тебе. Я люблю тебе, твоїх дітей, все, що в тобі є. Я розумію, що я тебе не вартий. Але я так хотів би прожити з тобою решту свого життя. Якщо ти даси мені ще один шанс.
Гріша, ти не дуже хороша людина. Ти зробив дуже багато поганих вчинків. Але я думаю, що ти просто заплутався. Ти пішов не тим шляхом. Я бачу ту доброту, те світло, яке є в тобі. Я так тебе кохаю. Але давай дивитись правді в очі. У нас немає майбутнього. Вибач.
Вася, я не дуже розумію.
Можна його брати.